Друзі, Миколаївський обласний художній музей імені Василя Васильовича Верещагіна представляє сьогодні продовження теми «Як любов впливає на творчість». І саме про це ми послухаємо директора Миколаївського обласного художнього музею імені Василя Васильовича Верещагіна Сергія Миколайовича Рослякова. Тож, Сергію Миколайовичу, ми продовжуємо і сьогодні будемо говорити про...
Ну, ми минулого разу вже з'ясували, що у греків було дві Афродіти, у римлян дві Венери. Одна була небесна, інша була земна. І вони відрізнялись один від одного навіть зовні, тому що Афродіта була, як ми пам'ятаємо, Праксителя, без одягу, а Афродіта земна, а Афродіта небесна, вона Уранія, вона, да? Вона була в одязі. І тут є ще одна обставина, яку не можна не пригадати. Взагалі-то у Афродіти і у Венери, я так буду перебивати, тому що, ну, це одне і те ж саме, проте, ну, майже одне і те ж саме, проте у римлян вона Венера, а у греків вона Афродіта. У неї був постійний супутник. Ми його знаємо, це такий хлопчик, який має лук, стріли. Його звали Ерот. Ерот. Ерот.
Я думала, Амур.
Амур — це вже пізніше, це французьке слово, а в грецькому <laughs> немає такого слова. І цей Ерот також подвійного походження, що дуже цікаво. Тому що одна версія його походження, що він народився з світового яйця, коли ще нічого не було, було одне світове яйцо. І з цього яйця він народився. Тобто він також Бог, проте він був першим Богом, тому що без Ерота нічого далі народитися не могло. Ну так казали.
Хоча і маленький дуже він був.
Маленький, так. Да. Потім Ерот, є ще одна його ідея походження у греків. Він син Афродіти. Він син від Меркурія або Гермеса, тобто посланця богів. Гермес, ну, ви бачите, що Афродіта, можна сказати, була такою особою дуже, як сказати, постійно закохувалась кого-небудь. У неї було багато любовників, і вона була і з Аресом дітей мала, і навіть кажуть, що з Зевсом, хоча він був з одного боку її батьком, тобто тут ми маємо справу з інцестом. Ну, всі, хто бачив її, пригадують навіть Посейдона, який увидів її оголеною, а він дядька її був. Він закохався відразу і забажав її любити. У римлян не Ерот, а Купідон або Купідо. Якщо ви зазирнете в латинський словник, ви знайдете там переклад. Купідо – це жага, бажання, пристрасть. Тобто ми розуміємо, яке було призначення у цього хлопця. Запалювати вогонь бажання, за насолодою і так далі. І так далі. І ми бачимо, що потім він перетворився ще в Амура. Да. І він був від дуже маленького до все ж таки такого хлопчика, такого підлітка, можна сказати. Да.
Але ніколи не дорослий.
Да. Ні, ніколи не дорослий. Ну там є ще одна тема, про те не буду казати, тому що тут можуть бути діти перед екраном. Так ось, що далі відбувається? А далі відбувається те, що ось цей Ерот з його жагою, з пристрастю і Венера, вони породжують величезну, величезну галерею художників і картини, і скульптури, починаючи десь з раннього відродження в Італії і в Європі взагалі. Ми зустрічаємо багато Венер оголених. І під різними привідами художники намагались показати оголену жіночу стать. І завжди це Венера земна, не небесна. Особливо привертає увагу творчість художників Франції XVIII століття, ще до революції, звісно, французької. Коли куртуазна культура була дуже поширена і серед, ну от я як приклад можу навести славетну роботу Франсуа Буше «Геркулес і Омфала», ну або Геракл Омфала. Коли був Геракл богами наказаний, він відправлений був до лівійської цариці Омфали, там він пряжу робив для Омфали, проте в них було кохання, і ми бачимо на картині у Буше дійсно таке, значить, пристрасть така, що ну, її можна відчувати навіть фізично. Таких робіт дуже багато у французьких художників того часу, і Фрагонара, і деякі роботи взагалі були навіть не такого змісту, не дуже пристойного. Тому що, наприклад, німці, барони німецькі XVIII століття замовляли навіть для власних будуарів полотна з от подібними, значить, сценами. І, повторюю, навіть вони були, ну, то, що взагалі можна це назвати порно. Порно, да. Наприклад, якщо ви побуваєте в Помпеях римських, то ви побачите, там також є такі зображення, що, ну, <laughs> назвати їх якимось чином такими, що можна розповсюджувати, то можна кару отримати за це. Тобто це було. Було з античності, ну, на жаль, ми не маємо дуже багато історичних матеріалів. Ну, проте, звісно, за часи середньовіччя це було неможливо, тому що там була інша християнська мораль. А християнська мораль це засуджувала. Засуджувала, і ми знаємо, що відродження це відринуло, і потім вже свобода була у художників до сьогодення, тому що, наприклад, багато художників писали роботи з оголеними жінками, той же Модільяні взяти його вже 20-те сторіччя, і зараз є багато художників, які звертаються до цієї тематики. І тут виникає питання у нас все ж таки ізначально. Що таке, чому є любов небесна і є любов земна? Що це таке? Тут, я гадаю, відповіді конкретної може і важко дати, але слід звернутися до варіантів. Наприклад, перше, що приходить на розум, це Так звана платонічна любов, про яку писав славетний філософ грецький 5 сторіччя <clears throat> Платон, де він казав, що платонічна любов – це любов, коли одна душа тягнеться до іншої. І, ну, дійсно так можна, буває таке, і душі можуть бути і такі, що різнополі, може бути і однополі. Також, да? Ну, він так це і мав на увазі. А проте ми можемо казати, що, наприклад, у греків, римлян було уявлення того, що небесна любов – це може бути любов між богами і людьми. І, ну, дійсно, ми маємо дуже багато прикладів. І Зевса, коли він там походеньки робив до земних дівчат, і та ж Афродіта, яка мала хлопців простих там мисливців, як Адоніс, да?
Ну, кого бажала,
Да, того й кохала. Може бути така, значить, що це небесна любов – це любов богів, але вона не така відкрита, не така відверта. І можна сказати, що майже целомудрена, да? Тому боги не ходять до земних постатей. Може бути таке уявлення, що, наприклад, ми бачили на картині, як згадував вже Тіціана, «Любов земна і небесна», де любов земна тримає світильник в руках античний. Тобто, може, дійсно, греки мали на увазі, що земна любов, то фізична любов, вона прив'язана до ночі, і вона вночі існує. А, наприклад, небесна – це вдень, коли все, як кажуть, пристойно і так далі. Тобто, іще можуть бути варіанти, проте, ви бачите, важко зупинитися на чомусь одному, і це характерно для міфології античної, тому що вона дуже заплутана, вона дуже така, ну, дослідники кажуть, що вона може, так зване оборотничество, може все, що завгодно може бути, все, що завгодно. І може бути будь-яка ситуація, будь-яка конкретика. Проте тема кохання, тема любві в мистецтві дуже поширена. І, ну, крім, може, дійсно, Хоча і за часів середньовіччя, скоріше за все, все ж таки були якісь прояви, проте вони були дуже приховані. І потім вони переслідувалися. А вже новий час і до сьогодення це дуже свободно. І ось ця тема, і вона, ми знаємо, інколи дуже поширена була і в кінематографі, в театрі, крім не лише ж живопис там, або скульптура, або творче мистецтво. Це у всіх видах мистецтва ця тема є, в літературі є. І вона завжди була, ну, дуже привабливою для людини. Пересічна людина завжди була прихильна до того, щоб почитати, подивитись, там, звідси йде поширення всього від більш-менш пристійного до зовсім непотрібного. Це також є. Ми маємо на увазі порнографію, да? Вона була, є і буде. Від цього нікуди нам не подітися, тому що була любов земна, є і буде, і без неї нічого не може бути. Ну, але і небесна є також. А кожен може розуміти, як він це сприймає.
Сергію Миколайовичу, я думаю, що ми в наступних наших зустрічах продовжимо цю тему, і кожен розуміє цю тему так, як він її розуміє. Тож, до зустрічі!